Сьогодні ми будемо готувати страву, яка називається Oh Baby, а якщо по-нашому, то окрошку. Насправді це вже друга спроба записати це відео, бо на тому тижні файли зникли. Тому доведеться знову куштувати класну окрошку. Для її приготування необхідні будуть наступні інгредієнти. Такі як картопля, 2-3 штучки. Я її вже за кадром відварив для того, щоб не займати ваш час. Також необхідні будуть яйця, 3-4 штучки. Їх я, до речі, теж вже відварив. А вам це треба буде зробити самим. Ковбаса пів кіло. Краще взяти ковбасу покраще, щоб наша окрошка була смачніша. Огірок, поки що магазинський, одна штучка. Оскільки це окрошка, то необхідна буде зелень, трошки кропу та багато цибулі зеленої. Краще беріть її теж покраще, в мене в магазині вона вже якась померша. Ну і заправляти сьогоднішню окрошку ми будемо квасом. Я взяв білий, бо він і смачний, і виглядає непогано. А ви беріть те, що вам більше всього подобається. До речі, а ну-ка напишіть в коментарях, чим ви заправляєте зазвичай окрошку. Ну і чуть не забув про те, що також нам знадобиться трохи солі. Чистимо яйця, які відварили вкруту. Ну і також те саме робимо з картоплею. Але не б'ємо її, а просто чистимо. Наступним кроком нам необхідно нарізати цибулю. Нарізаємо тонкими кільцями. Ну, у мене, як завжди, не вийде це зробити. Але я буду намагатись. Наступним кроком беремо наш тазик і висипаємо в нього цибулю. Бажано при цьому якомога менше розсипати. Тепер додаємо пів ложечки солі. І активно це все розминаємо для того, щоб цибуля пустила сік. Тепер переходимо до нарізання кропу. В першу чергу я очищаю кріп від стеблин. Тепер запашний кріп мілко нарізаємо. І тепер відправляємо кріп до цибулі. Тепер будемо нарізати все інше, але вже не ножем. Я взяв отаку от штучку, яка має все нам нарізати. Головне швидко і якісно. І почнемо з яєць.
От наступне, що піде в хід, це картопля. Але її треба розрізати навпіл для того, щоб вона влізла в наш комбайн. І відправляємо її теж до яєць, щоб їм не було сумно. Наступним відправляємо на завдання ковбасу. Але перед цим трохи потрусимо. До речі, ковбасу теж треба порізати, бо вона не пролізе. Наступним, точніше останнім, у нас піде огірок. Для цього відрізаємо зайві попки і відправляємо його різатись. Все, що ми подрібнили, відправляємо в тазик. Все це рівномірно перемішуємо. Тепер беремо, накладаємо порцію в тарілочку. Щоб все розпробувати, беремо порцію побільше. Відкриваємо наш не дуже секретний інгредієнт і заливаємо нашу окрошку. Тепер куштуємо окрошку на смак. Якщо солі вистачає, то можна подавати до столу. Якщо ні, то обов'язково досолимо. Також при подачі можна додати сметану. Смачного! Ну от і все. Не забудьте підписатися на канал, поставити свої вподобайки та написати в коментарі, яку ви окрошку готуєте і чим її заправляєте. Ну а ми з вами побачимось наступного вівторка. Всім пока!